Вітаю! До вашої уваги поршневий комплект Rider для двигуна Evotec два і сім, що використовується на автомобілях сімейства «Газель», УАЗ, «Соболь» та деяких моделях спецтехніки. В комплект входять поршень циліндра, поршневі кільця, поршневий палець, стопорні кільця. Подивимось на поршень детальніше. Його діаметр дев'яносто сім міліметрів. Це стандарт для Evotec. Виготовлений з високоякісного алюмінієвого сплаву, легкий і водночас міцний. Має фосфатоване покриття, підвищує стійкість до тертя і захищає від корозії. Отвори під маслозйомне кільце виконані з високою точністю. Це забезпечує рівномірний відвод мастила зі стінок циліндра. До комплекту входять три типи кілець: верхнє компресійне, нижнє компресійне та маслознімне кільце. Кільця запаковані окремо. На кожній упаковці є схема встановлення, що робить монтаж простим і зрозумілим. Окремої уваги заслуговує якість. Метал кілець має високу твердість і стійкість до зносу. Завдяки цим властивостям вони забезпечують стабільну компресію, правильну роботу двигуна та довготривалий ресурс експлуатації. Ще більше оглядів шукай у нас на каналі, а купити цей комплект ти можеш на нашому сайті автопласт крапка ком крапка юа.